Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Відносно нових видів спорту, такі як гандбол. Дуже цікаво буде регбі подивитися. І я щиро впевнений, що ми все подолаємо. Якщо скажуть, що греблю, то ми на Бурлацькому ставку також покажемо і греблю. Так? Я впевнений в вас, тому що ви майбутнє, наше майбутнє України, і ми зможемо все.
Історії чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Пліч-о-пліч – це круто, мені подобається. Це новий вид спорту, гандбол. Дякую, що його ввели. Тренування також дуже сподобалися. Це класно, інтересно, нові можливості, розвивання. Ну, дякую велике за цей вид спорту.
Чим він особливий?
Тим, що можна ловити руками, а не ногами. Ногами там заборонено, що вести м'яч як в баскетболі. Там змішані види спорту, як і баскетбол, так і футбол, так і волейбол може бути, тому що там ловити руками. Також, ну, це різні види спорту, просто змішані.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шари, шар, плеч, плеч, та відкришиться попали, бути вічно, вічно, завжди проти нас завали, а бути підопічним вічно вже.
Ми тренувалися, нас тренували вчителі фізкультури. Гандбол мені сподобався, що це безконтактний вид спорту. Не можна отримати травму.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно Мені коли друг.
Ми познайомилися з гандболом, мені здається, в класі шостому. Взагалі гандбол змішаний з, в, з футболом і баскетболом.
Футболом і баскетболом.
Суть цієї гри дуже, ну, як легка, але водночас і ні. Потрібно водити м'яч як в баскетболі, але потрібно закинути рукою у ворота.
Да, похоже на американський футбол.
Він для, ну, дуже цікавий.
Сьогодні налаштовані перемагати.
Так.
Так. Ми не зря приїхали. <laughs>
Ну, удачі!
Дякуємо.
Дякую.
Підопічним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на сто. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.